Інколи буває дуже сильно важко писати для вас жарти. В мене дуже сильно великий біль, я плачу щовечора. Нас, українських акторок, як товар. У зйомках домінували проекти держави-агресора, і нельзя було відказувати за надпоходженням, за відмову мене сильно булили і били. Ці люди зараз працюють на наших проектах, проводять своїх медійне лица тої держави, які відтусили. Мені дуже страшно, що далі буде. Я просто намагаюся триматися і щоб мене помітили продакшени, щоб бути саме українською акторкою і з хорошою репутацією в чорних списках у держави-агресора, яка була, але не в нашому кіно в чорних списках. На жаль, вони просунулися з тих знімальних груп.